Будь ласка.
Роксолана Андріївна, уряд в нас, особливо попередній, за очільника Шмигаля, зараз він ще міністром оборони став, але ситуація ж не помінялась. Це, як кажуть, що не вкрасти, не похороняти. Ми їм передали, ви їм передали військове П Д Ф О, і вони його не можуть нормально використовувати на потреби сил безпеки і оборони. Тому є пропозиція в них забрати і передати безпосередньо сорок відсотків на озброєння, сорок відсотків на грошове забезпечення військовослужбовців. Це дасть додаткові ресурси для підняття зарплати, і двадцять відсотків на військові частини Зе Се У та інші військові формування. Ми цю правку пропонуємо вже не перший раз для того, щоб більш ефективно використовувати ці кошти. Всі військові говорять, коли кошти знаходились у місцевої влади, ефективність їх використання для сил, сил і засобів безпеки і оборони була набагато вища. Дякую.
Позиція по триста сімдесят четвертій поправці.
Ну, ви в триста сімдесят четвертій правці не пропонуєте віддати її місцевій владі. Ви пропонуєте сорок відсотків на закупівлю спеціальної техніки, сорок відсотків на виплату винагороди грошового забезпечення військовослужбовцям. Ну, я вам кажу, що я зараз розкажу чому. І двадцять відсотків головним розпорядникам коштів, що належать до сектору безпеки і оборони, для подальшого автоматичного спрямування в військових частинах. Щодо військових частин, у нас зараз десять відсотків пропонується спрямовувати, і цього ресурсу достатньо, тому що ми бачимо, що військові частини ці кошти не використовують. Станом на перше десяте у нас тридцять три мільярди гривень залишків у військових частинах на рахунках лежить саме з цих коштів, які спрямовуються з П Д Ф О. А щодо решти, в нас приблизно так само, у нас шістдесят відсотків спрямовуються на закупівлю і виробництво зброї, і тридцять відсотків.
Дякую. Ви наполягаєте, так? триста сімдесят четверта поправка авторства Разумкова і колег. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За – дванадцять, рішення не прийнято.